Коли бренди створюють бізнес, да, додаткові умови, то я вибираю цей бренд, тому що мені приємно, що за мене подумали. Намальовані оці крісла колісні, значить, і має бути, відповідно, і туалет, да? Круте рішення, так. Тут дуже зручно. Ой, круто тут так. Дуже уютно, затишно. Якщо б тут як у лавочки, от ці лавочки, які на вулицях, от у них є ці боковинки. І мені от дуже зручно сісти поруч з цією боковинкою. Я за неї як за опору взялась і сіла, і так само встала. Я відчуваю підтримку, да, що на мене не забили болт, а мене підтримали і подумали за мене, і зробили для мене там пандус поруч і ліфт. Безбар'єрність – це не додаткова якась опція чи бонус якийсь бізнесу. Це має бути беззаперечно базова умова. Тобто це не бонус, що ой, клас, є пандус, все, супер, ми класні. Це вже на четвертий рік війни мало бути, повномасштабної війни, це вже мало бути, да, беззаперечною мовою.